Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні він незвичайний. Ми взагалі приїхали в магазини і їздимо по різних магазинах. У нас їх так багато. В виборі іграшок для дитини. У нас через тиждень дитині два роки. Ми не знаємо, чи що будемо дарувати, тому треба самим вибрати, що ми будемо дарувати. І потім іще, що там бабуся із тіткою Тьоминою також замість них вибрати подарунок. Тому заходимо зараз, дивимося, що тут таке цікаве є. Спочатку в гіпермаркеті, а потім ще поряд є дитячий магазин, ми туди ще зайдемо. Просто хоча б подивитися асортимент тут і ціни, і там і ціни. Вже потім будемо оприділятися. А куди ви пішли?
Ну ти кіла повів.
Ми ж дивимось на іграшки. Що тут таке цікаве є? Тут різні машинки є. О, вертоліт диви є. Вау. Прикольно. Де вертоліт є.
Угу.
Тьом, тобі щось подобається? Ага, воно диви, що він. Не просто унітаз.
О, боже.
<laughs> Тобі оте подобається? Я ось он.
Я бачив.
Капець. Що? Що тобі подобається? Тобі тут щось подобається, синуль? Боксерська груша? Там є плюс. Тут я злякалася, оці ці, вона сама спілкується.
Сама спілкується.
Я думала, можливо, щось типу кінетичного піску, можливо. Ай! Ай! Вон зубки чистити. Ну і тут різні ці, де свинка там. Собачки тут всякі. О, ну, фламінго. На унітазі сидить. Що? Фламінго на унітазі сидить.
Ну, все логічно, а що ні?
Ну таке.
Е, ну, садиком.
Тут такі з паутинця, паутинками різні фігурки.
Садиком школишки.
Динозаври оці. Костя каже, коли ти будеш вже любити динозаврів? <laughs> Тьомі. Ні, ну хочеш для початку можеш йому якийсь один динозаврик взяти. Хай сам вибере, може його підняти, то хай вибере, який йому подобається.
Тьомка. Ось динозавр.
Тьом, дивись. Тут є різні динозаври. Вибери, який тобі подобається. Який?
Оцей? Чи, можливо, постав його просто і дай йому вибір, там, знаєш, різних.
Так, дивись. Ще є, о- отаке є. Оце є. І, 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 є ігуан.
А цей, до речі, такий м'якенький, такий приємний, гнучкий.
Ігуанодон є. Тут ще є.
Ми вже зайшли в інший магазин. Магазинчик. А, тут, якщо брати із толокарів, то є від Fisher Price. Отакі от. Отакий от. І отакий. Але мені здається, це якось, ну, не знаю. Хоча один-три роки.
Дивись, дивись, я забув, дивись.
Коштують вони триста дев'ятнадцять крон. Якби можна було попробувати поїздити на таких, було б гарно. А так, на жаль, не можна поїздити.
Ага.
Там вже більш дівчачі варіанти. О, це такі штуки, як в цьому в ігровій кімнаті є. Ну, це вже більш дитяча тема.
Воно диви. О.
А?
Воно.
Ну, для балансу.
Набор, типу, ноль- від нуля до шести, типу, збирай, типу, все, що хочеш, там воно і машинку можна зібрати, типу, це ж модульна штука.
<laughs> Ну, да. Mm.
Можна зібрати машину і отаку балансувати, і грайся, типу, і собі. Що хочеш, ти зібрав дитині, і хай грається.
<laughs> Непогано. Є всякі.
Скільки воно коштує?
А, там написано.
тисяча шістсот.
Ну, непогано.
Непогано.
Це, мені здається, вже більш для менших діток. Хоча дев'ять тридцять шість. Боже, якою вона мовою говорить? Начебто іспанською. От шкода, що такі от іграшки Fisher Price прикольні є, але немає україномовних.
Ну, ми в Данії, как би.
Ну, я, да, я знаю. <laughs> На жаль, я знаю. Прикольно було б щось типу такого от взяти.
Ну,
Ви собі заняття вже знайшли, так? Складати Лего?
можна оцю ванночку з собою додому забрати?
<laughs> Ні, гарна ідея. Звісно, Лего точно не будемо. Ми ж Лего точно не будемо купувати, да?
М?
Лего точно не будемо дарувати.
Ні. Точно. Ну, велосипеди є.
А чого?
Можемо велосипеди нам подарувати.
Мені Лего, здається, просто на якесь там на Новий рік можна подарувати, да?
М,
Чим на день народження. Ну, ви складайте, піду ще подивлюсь.
Давай.
Ходімо з вами подивимося, що тут є, можна цікаво знайти. Головне, діток не знімати. О, велосипед. Ага. Ну, мені здається, велосипед це не повинен бути як подарунок на якесь свято. Ну, як мінімум, не на день народження.
Тут навіть сира спаржа. Ти бачиш, що тут сира спаржа?
Mm.
Ми зайшли в бістро, тут у самому супермаркеті можна пообідати, і тут такі порції. Я взяла м'яско, картопля, це чіпси, виявляється, капуста і огірочок.
Це флескестайм, це національна кухня данців.
У Костя. Да. А в Костя там картопелька, лимончик. У тебе, до речі, не так багато, як у мене. <laughs> Ну, в тому плані, що не так разнообразно.
Я не проти.
І ми будемо ділитися ще з цим всім з Тьомою. Да?
Тим, чим можна.
Да, там чим, чіпсами я не буду ділитися, а от картопелька, м'яско, оце.
Та й картопельку мать теж.
Угу, угу. Так що будемо їсти. Хто буде також їсти, бажаємо вам смачного. Ми заїхали вже в Lidl, і тут знову ці кавуни великі, по сімдесят дев'ять крон. Ми один вже вибрали. Ось є невеличкі, вони сорок п'ять крон коштують. Оцей невеличкий. І сімдесят дев'ять великий, вони дуже смачні. Ну, я сподіваюся, що те, що ми вибрали, також смачний. Але взагалі цілком з фруктами якось тут біда. О, авокадо є. Якесь темне вже прям дуже занадто. Добре, що хоч невеличка кількість, але є свої полуниці. Пішов, назбирав, і красота. Поки Тьома спить, я заховаю іграшки. Загалом, що ми з Костю вирішили? І по бюджету, і в цілому по подарункам. Бюджет ми вибрали десь приблизно сто євро. Для Данії це <laughs> не так уж багато. А, і ми хотіли купити на сто євро якусь спочатку одну іграшку. Але, по суті, так подивилися, що ну, немає чогось такого, щоб нам би захотілося подарити Тьомі, подарувати на сто євро, щоб конкретно десь приблизно плюс-мінус на цю суму коштував подарунок. А тому ми вирішили поділити десь по п'ятдесят євро Кості і мені. І ми вибираємо подарунки. Я на п'ятдесят євро і Костя на п'ятдесят євро. Але все одно ми Тьомі говоримо, що це від нас, від нас. Не від тата, не від мами окремо, а це від батьків, від нас. А по факту Костя вибрав <laughs> трактор. У Тьоми вже один. Один зелений трактор, було два, а зараз один зелений трактор. Костя вибрав такий от. А, тут Цінника немає. <laughs> Цінника немає. Цінника немає, але він коштує щось там триста двадцять крон, здається. Ну, по суті, Костя свій він вже вичерпав на цей трактор. І тут можна на йому прикріпляти, докупляти і прикріпляти отакі от різні насадки. Типу, щоб тюки робити, обробляти і ще щось. Ну, загалом мені сподобався. Там був синій, червоний, але ми вирішили зелений, тому що він такий більш добротний, <laughs> добротно виглядає. То такий от трактор, сюди ще можна докупляти водія або фермера, і дуже круто буде виглядати. І можна прям цілий набір збирати. Тому ми його запакуємо і вже Тьома буде розпаковувати сам. Частина подарунку поки що одна, тому що він коштує щось там приблизно сто з чимось крон. Це літачок. Був тільки такий в тому магазині, інших не було. А був такий, тут різні звуки. Якщо натискати, тут то різні звуки видає. В принципі, непоганий, втім, просто немає літаків. І ми вирішили, що все-таки хай буде літак. Був тільки синьо-білий, на жаль. Я, до речі, бачила на AliExpress літаки. Український літак «Мрія» я бачила. Але він не дитячий, він чисто, знаєте, поставити, щоб він гарно виглядав, дуже хочеться колись купити. Але поки що дитячий буде саме <laughs> такий. А якщо Тьома його дуже швидко грає, то нічого страшного, він не літає, він просто буде їздити також по підлозі, як і там машинки, трактори і все таке. Плюс я ще хочу докупити камеру, дитячу камеру, так, я бачила, вже знаю, а яку хочу, в принципі, там у нас місцевих два магазини є дитячих, ні, дитячий один, але в Нормалі також продаються камери, я колись показувала у влозі. Тому хочемо Тьомі подарувати ще камеру і, можливо, щось ще таке. Якусь там, можливо, машинку або фігурку, або просто розвивашку, подивимось, бо вже більш нічого не будемо <laughs> дарувати. Загалом буде видно. Ще треба подарунок купити від бабусі і тітки його. Це ми купимо вже, мабуть, п'ятницю. Або вівторок, або п'ятницю. Подивимось, коли купимо. Бо мені ще треба бумага, папір. А для того, щоб це все запакувати, і бажано не в останній день, хоча б в п'ятницю, щоб все це було готове. Тому зараз піду вховати, і знаєте, в чому ще проблема? Проблема в тому, що в Данії ж, це Данія, невеликий вибір магазинів в цілому, і щось цьому там вже крутиться.
А невеликий вибір магазинів в цілому. От в нашому містечку один магазин, і ще два додаткових магазини є в іншому місті, в якому ми вчора були. До речі, це вже наступний день, але то вже не суттєво важливо. І все. Ну, тобто, знаєте, ото, що є в магазині, ото ти й дивишся. Можна щось там на Амазоні подивитися, але ти не знаєш, як воно отак от буде виглядати, не пощупаєш, не помацаєш, не подивишся. Тому що, наприклад, ми там дивились трактори одні, два, три, і саме оцей нам сподобався. Там був інший, здається, синій, то він такий був більш хиткий, не такий міцний, тому ми його і не взяли. Так що такі от подаруночки. Я сподіваюся, що Тьомі сподобається, він буде гратися, тому що останнім часом чомусь Тьома не дуже любить якісь іграшки зі звуками. Тому що ми там дивились поліцейська машина, Тьомі взагалі Тьома від неї втік, того що я її запустила, і він, вона дуже почала шуміти, і Тьома такий, типу, ні-ні-ні-ні-ні. Я така думаю, ладно, дарувати її вже не будемо. Так що такий от вибір подарунків у нас. А, до речі, це німецька фірма, тому що німецький сайт. Де? Не очікувала. Ну ладно. Так що такі от у нас подарунки будуть дитині. Це знаю, там в Україні дуже часто вішлісти роблять для дітей, там, тому що там то хрещений, то хрещена, то куча там тіток, дядьок, а просто знайомі, там, друзі, бабуся, дідусь, одна, друга, третя, <laughs> четверта і так далі. А, а тут, тут приходиться самим. А, самим дитині влаштовувати свято і взагалі. От я, наприклад, у мене день народження п'ятого січня, і якось так вийшло, що в моє день народження не особо святкувала. Ну, тортик мама щось там робила, а, тому що тут ось був Новий рік, моє день народження, шосте число вже вечеря, і готувались до вечері, тому що треба було поприбирати, там все таке. І якось, ну, гості також особо до нас не приходили на моє день народження. Не тільки на моє. А загалом якось так було прийнято, що гостей не звали, самі нікуди не ходили. А я от дитині хочеться нашій, знаєте, навпаки, робити свято. І насправді з появою дитини ми хочемо з Костю і самі звикнути до того, що в нас є день народження, його також треба святкувати, щоб подавати приклад дитині, що це нормально, що не тільки його день народження є і саме йому влаштовуємо свято, а самі собі також будемо влаштовувати свято.
Так що якось так. А зараз буду йти ховати подарунки. І вам подякую, звісно, що за перегляд цього відео. Дуже попрошу вас поставити йому вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!